Добрий день, любі дітки! Сьогодні я хочу розповісти вам дуже цікаву казку, як маленька, дуже маленька мишка допомогла могутньому царю звірів Левові. Отож сідайте зручненько і слухайте уважно. Лев та миша. Українська народна казка. Дрімав собі лев спокійно під деревом. Раптом стрибнула на нього миша і пробігла по ньому. Пробудився лев і рикнув страшно зі злості, що його збудила миша, зловив її в лапи і держить.
Як ти сміла мене будити?
Гукнув громовим голосом на перелякану мишу.
Заплатиш мені за те своїм життям.
Ох, мій могутній володарю, пропищало мишеня, пробач мені ту провину, не губи. Будь милостивий, а я тобі колись у пригоді стану.
Щоб таке дрібне мишеня та могло мені, цареві звірів, чимось зарадити.
Розсміявся грізний лев, проте відпустив маля на волю. Незадовго потім попався лев у сіті з реміння і шнурів, котрі люди на нього були наставили. Лев шарпався, злостився, але сітей порвати не зміг. Загарчав зі злості сильно, рик той зачула миша, та сама, пізнала голос лева, біжить і каже: «Чекай, царю мій, я тебе врятую». Миттю накликало мишеня своїх родичів, знайомих, і кинулися миші гуртом, міцні ситі гризти. Не минуло і години, як звільнили лева. Подякував він чемно мишеняті та й пішов поважно у ліс. Тож не можна гордувати ніким, бо буває так, що найслабший могутнішому велику послугу зробить. Дітки, вам сподобалася казочка? Дякую вам за увагу!